Вітаю шанувальників телеканалу «Бориспіль». Ви дивитесь програму «Aktualno». Тема сьогоднішньої зустрічі – завершення весняного благоустрою у Борисполі, що тривав 2 місяці з 12 березня по 12 травня. До нашої програми ми запросили першого заступника міського голови Миколу Корнійчука. Мої вітання, Миколо Петровичу.
Вітаю всіх глядачів міста Борисполя.
Отже, двомісячник з благоустрою міста вже завершено. Розкажіть мешканцям Борисполя, що було зроблено за цей період.
Ну, ви знаєте, що традиційно навесні проводяться по всій Україні, я думаю, в кожній державі світу проводяться такі місячники благоустрою. У нас в даному випадку двомісячник благоустрою, який після зими приводиться до порядку населений пункт, в даному случаї місто Бориспіль. От, роботи в нас було дуже і дуже багато. Ви знаєте, що за період зимніх місяців дуже багато було накидано того самого сміття, яке зимою важко було прибирати, коли були морози, коли був сніг. От, і навесні, звичайно, що всі ми готуємося до Великодня, до Пасхи, всі ми готуємося до першотравневих свят, особливо до Дня Перемоги. І всі ці роботи виконувалися нашими комунальними підприємствами, громадою міста Борисполя, вуличними комітетами, будинковими комітетами, нашим молодіжним парламентом, нашими школами, учнями шкільних закладів, де навіть і дошкільні навчальні заклади приймали участь у місячнику чи двомісячнику благоустрою. Ну, що зроблено за цей період? Саме перше, що ми робили, це ми ліквідували ті стихійні сміттєзвалища, які організувалися у нас за зимовий період, за зимові місяці. Таких сміттєзвалищ було у нас 10, ми їх всі, звичайно, ліквідували. От подумайте самі, не багато, не мало, але було вивезено з таких стихійних сміттєзвалищ більше 400 метрів кубічних того сміття, яке утворилося за зимові місяці. На все це, звичайно, потрібні кошти. Ви самі стали свідками того, що біля <clears throat> всіх будинків багатоповерхових нашого міста був наведений належний порядок. Цей порядок наводився як працівниками наших комунальних підприємств ЖЕК-1, ЖРЕУ, так і мешканцями будинків, особливо тих будинків, де створені будинкові комітети, де мешканці будинків не залишаються байдужими до тих проблем, які виникають не тільки на прибудинковій території, а і у під'їздах, у будинках. От, і ми дуже дякуємо таким комітетам, які стають на сторону міської ради, міської влади, і в тому, щоб ми навели належний порядок у нашому домі. От, я сьогодні дякую школам нашого міста. Всі наші школи також прийняли активну участь у двомісячнику благоустрою, прибирали не тільки території шкіл, дошкільних закладів, а й допомагали нам прибирати місця такі загального користування, території, які належать територіальній громаді міста Борисполя.
Ми за двомісячник благоустрою привели до порядку 4 кладовища. Як ви знаєте, що якраз на Великодень люди йдуть на кладовища, особливо багато людей, от, і на поминальні дні. Ми маємо 4 кладовища в місті Борисполі, і всі вони були приведені до належного порядку. На таких кладовищах, як Суворова, на прохання громадян міста, які відвідують своїх рідних, похованих на цих кладовищах на Суворова, на Тургенєва, ми побудували до поминальних днів нові свердловини для розбору технічної води, для того, щоб можна було помити руки, привести в порядок могили, полити ті квіти, які висаджувались біля могил. Такі роботи були зроблені, як я вже сказав, на вулиці Суворова на кладовищі, на вулиці Дзержинського на кладовищі також була побудована така свердловина. Ці свердловини нам побудувало ПМК 237, там висококласні спеціалісти із нержавійки. Я думаю, що наші мешканці міста Борисполя, які провідують своїх покійних рідних на кладовищах, будуть берегти ці свердловини, а не так, як минулі роки, їх руйнувати. От, крім цього, висаджувались дерева, висаджувались кущі. От, по нашому місту. Так, за двомісячник благоустрою було висаджено біля 450 дерев, 350 кущів. Ви бачите самі, мешканці міста, що висаджуються зараз клумби. От, і були висаджені тут у нас на центральній площі клумби. От, по вулиці Київський шлях висаджуються клумби. Ви стали свідками, торік ми зробили багато роботи, коли ми завезли камінь червоний граніт, і з цього каменю по вулиці Київський шлях оформили такі нові клумби. Дуже багато роботи у нас по благоустрою книжкового меморіального комплексу, викошуванню цих трав, які зараз активно ростуть по вулиці Київський шлях, от, на наших кладовищах, у наших скверах. За двомісячник благоустрою було прибрано парк культури і відпочинку, він зараз в належному стані. Прибрано 4 сквери, які в нас є в місті. От. Ну і зараз вже ми приступили вже до другого покосу трав по вулицям нашого міста. Ця весна, вона є такою специфічною, вона є і теплою, і дощовою, і особливо при таких погодних умовах от, активно, інтенсивно ростуть трави і, звичайно, наше комунальне підприємство ВУКГ, наше комунальне підприємство ЖЕК-1, ЖРЕУ от, активно включились у цю роботу. Ми за кошти міського бюджету, дякуючи підтримці міського голови і депутатів міської ради, Коли побачили, що ми просто не справляємося із косінням трави такими газонокосілками, от, мотокосами, от, ми придбали зараз самохідну газонокосілку чи газонокосарку по-українському правильно, от, за 46 тисяч гривень.
Газонокосарку.
Це газонокосарка виробництва Італії. От, я думаю, що вона полегшить ту важку роботу працівників нашого комунального підприємства ВУКГ. От, ми зараз, після того, коли бачимо, що прибираємо кожен ранок з 4 годин ранку вулицю Київський шлях, тротуари, особливо в теперішню пору, коли інтенсивно квітне тополя, коли летить цей тополиний пух, ми побачили, що ми не справимося без автомобіля пилососа. От, ми об'явили зараз тендер, виділили кошти і 20 червня проведемо тендер на закупівлю такого самоходного автомобіля. Автомобіль пилосос ми плануємо застосовувати на вулиці Київський шлях для прибирання тих зон під бордюром, де скопичується сміття, прибирання тротуарів, прибирання нашого центрального парку культури і відпочинку. Такий автомобіль-пилосос, він зараз не буду казати, скільки він коштує, він коштує дуже дорого, от, але до проведення тендера учасники, які будуть приймати участь у тендері, не повинні знати, яка його ціна, скільки ми виділили коштів, тому що ми повинні вибрати найменшу ціну. От, але можу сказати, що це ціна за мільйон гривень. От, можуть виникнути питання і у вас, і в глядачів, що а де ж такі кошти мільйон гривень, можна було б їх, може, потратити на ремонт доріг наших, але це кошти, які надходять від забруднення навколишнього середовища, природного середовища, і вони прописані чітко в постанові Кабінету міністрів, куди їх можна використовувати. Їх можна використовувати тільки на охорону навколишнього середовища і підтримання належного санітарного стану у місті Борисполі. Тобто це можна придбавати таку техніку, можна придбати, наприклад, автомобіль-сміттєвоз, можна придбати контейнери або побудувати якийсь сміттєвий майданчик. Тому ці кошти направляються якраз на такі цілі. Я хотів би додати, що під час проведення двомісячника благоустрою в місті Борисполі ми виконували роботи по підтриманню в належному стані проїжджої частини наших автомобільних доріг. Це саме таке питання болюче для нашого міста. Я думаю, що це не тільки для нашого міста, для всієї України болюче питання утримання автомобільних доріг. У минулих роках на утримання автомобільних доріг ми мали регулярні грошові надходження із податку з власників транспортних засобів, які сплачували при технічних оглядах. От, з минулого року технічні огляди відмінені.
І такого податку також немає. Ніхто його зараз не сплачує податок. І ці гроші не надходять зараз до місцевого бюджету. Зараз введений акциз із продажі паливно-мастильних матеріалів, але, на жаль, закон передбачає, що ці всі кошти від акцизу автоматично направляються до державного бюджету і розподіляються тоді через обласний бюджет, рішенням обласної ради, направляються на місця. Так, у цьому році ми отримали з обласного бюджету аж 100 тисяч гривень. От представте собі, що ми могли зробити, який ремонт доріг за 100 тисяч гривень. Тому рішенням міської ради були виділені кошти, це невеликі кошти, 1,5 мільйона гривень на те, щоб ми хоч поробили так званий ямковий ремонт по наших вулицях. І я думаю, з міського бюджету, звичайно, ці гроші можна було б направити, може, на якісь другі цілі, але так як держава нам не дала кошти, то ми направляємо кошти з міського бюджету на утримання доріг.
Це з міського бюджету, так?
Я думаю, що ви були свідками і знімали, і телебачення знімало невеликі сюжети. От як ми у квітні місяці ремонтували дороги, наприклад, там вулиця Київський шлях, Котовського, вулиця Горького, вулиця Шевченка, от, і другі дороги вже не ямковим ремонтом, а робили такі так звані карти, от, асфальтоукладчиком. Ці роботи виконувала нам ШБУ-50 із міста Броварів. От. Звичайно, що цих коштів 1,5 мільйона їх недостатньо для того, щоб привести в належний стан всі наші дороги. От. І ми все-таки очікуємо кошти із обласного бюджету. Вчора я був в обласній раді, розмовляв із заступником голови адміністрації Максименком. Все-таки зараз вже проведений тендер, і ми надіємося, що ми отримаємо кошти на поточний ремонт доріг. Це саме перше, це вулиця Київський шлях, вулиця Сірова, вулиця Шевченка, вулиця Коцюбинського, Комуністична, Толстого, Ботанічна, Польова і другі вулиці нашого міста. І, звичайно, очікуємо кошти із Міністерства фінансів, які нам були передбачені при формуванні міського бюджету на початку року, це ще на початку січня, це майже 1,7 мільйона гривень на будівництво дороги по вулиці Кооперативній у місті Борисполі.
Скажіть, будь ласка, які комунальні підприємства ви могли би відзначити за добросовісну працю?
Ну, знаєте, у нас не так-то їх і багато комунальних підприємств. Ті комунальні підприємства, які є власністю територіальної громади міста Борисполя, це наших два ЖЕКи, це комунальне підприємство виробниче управління комунального господарства, як на нього кажуть, комунхоз. Це наш водоканал, наша тепломережа.
Ну, це якраз ті комунальні підприємства, які надають послуги нашим мешканцям. Ну, то, звичайно, зараз виділити можна їх всіх, ну, але найбільшу таку ношу, найбільший тягар по благоустрою міста це несе наше комунальне підприємство ВУКГ, де керівник Шукало Василь Іванович. Це ті люди, які вивозять сміття від наших будинків і сміттєвих майданчиків сміттєвозами. А це ті люди, які підмітають наше місто, нашу центральну частину, наші парки, сквери, які викошують бур'яни, от, які прибирають ті самі кладовища, прибирають парк культури і відпочинку, приводять до порядку місця захоронення наших воїнів, от, почесних людей. Я б на перше місце, звичайно, поставив би наше комунальне підприємство ВУКГ. Ну і, звичайно, ЖЕКи. Ви собі вдумайтесь, ми кожен тиждень на плановій нараді міського голови я привожу такі цифри, що ВУКГ вивозить сміття, побутове сміття з контейнерів, і за це, звичайно, ЖЕКи їм платять ті кошти, які ми беремо із власників квартир за кожен квадратний метр після введення нового тарифу, це 18 копійок. А те сміття, яке біля кожної контейнерної площадки, майданчика кожен день викидають мешканці, це старі дивани, холодильники. От навіть приватний сектор дуже багато везе туди бур'яну, старі там паркани, все, що негодне везеться до цих майданчиків, це вивозять наші ЖЕКи. От, і як я вже сказав, на плановій нараді приводжу такі цифри, що ЖЕК 1 і ЖРЕУ кожен тиждень вивозять по 12, по 20 причіпів такого негабаритного сміття на звалища, які розташовані за містом Борисполем. Тому і ЖЕКи працюють кожен день і приклали дуже багато зусиль для того, щоб навести хоч трохи порядок у нашому місті. Ті самі дерева під час двомісячного благоустрою, вони були всі побілені, не тільки по вулиці Київський шлях, а ви є свідками на прибудинкових територіях. І зараз стараємося підтримувати в належному стані наші прибудинкові території і проїжджі частини.
Микола Петровичу, як оплачується зараз праця звичайного працівника комунального господарства? Скільки вони отримують в середньому?
Ну, якщо взяти середню зарплату по підприємствах, то у нас найбільшу заробітну плату отримають два підприємства. Це Бориспіль тепломережа і Бориспіль водоканал. Ви розумієте, що там така робота, де повинні бути висококваліфіковані кадри для того, щоб управляти тим самим сучасним обладнанням на котельнях, сучасним обладнанням до наших трьох водозаборах, то там і зарплата десь складає біля 2600 гривень. От, комунальне підприємство ВУКГ на третьому місці, там приблизно зарплата десь біля 2,5 тисяч гривень. І найменша зарплата це у наших ЖЕКах. Зарплата складає десь 2100-2200 гривень. От. Але це, як кажуть, середня температура по госпіталю. От, наприклад, якщо грейдерист працює на грейдері, то йому потрібно платити зарплату не менше 4 тисячі гривень, тому що ми його не втримаємо на такій роботі. Він знайде роботу в будь-якій будівельній фірмі, якщо в нього є відповідна кваліфікація. От, двірники, ви знаєте, що у нас отримували 1100, максимум 1200 гривень. І зараз після того, коли ми підняли тарифи на житлово-комунальні послуги, то двірник буде отримувати 1600 гривень. Це зовсім невелика зарплата при тій середній, яка в нас зареєстрована по місту Борисполь. Ви знаєте, що середня зарплата по місту Борисполю складає 4,9 тисячі гривень. Звичайно, що це отримують високу заробітну плату працівники аеропорта Бориспіль, Украероруху, тих других підприємств, які працюють із іноземними інвестиціями, це Procter & Gamble, Серіалія Україна і другі підприємства. От. А другі, я ж кажу, ті самі комунальні працівники, вони отримують зовсім невелику зарплату. От. І у нас є, звичайно, дефіцит у кваліфікованій робочій силі. От. Навіть зараз знайти нормального екскаваторника, який би міг працювати на ескаваторі, на розкопці тих самих пошкоджень труб, поривів, кабельних мереж, це вже зараз важко. От. Просто зараз система професійно-технічної підготовки, вона втратила свої позиції. Раніше це готувались робочі кадри. Зараз в основному всі стараються своїх дітей відправити на навчання куди? На юристів, на менеджерів, на міжнародне право, да, отримати вищу освіту, а, на жаль, працювати на робочих спеціальностях дуже і дуже мало бажаючих.
Отримати вищу освіту. Микола Петрович, які плануються роботи з облаштування дитячих та спортивних майданчиків цього літа?
От, я підтримую міського голову, от, і виконавчий комітет, і депутати зараз. Також я думаю, що ми всі однодумці, що ми будемо в першу чергу підтримувати ті будинки і ті вулиці, де створені будинкові комітети, де створені вуличні комітети. От, тут якраз виступили ініціаторами мешканці будинку номер 9 і голова будинкового комітету Дзюбенко Іван Олексійович, от, які неодноразово звертались до голови, які підготовили те місце для встановлення дитячого майданчика. І ми віднайшли кошти в міському бюджеті, придбали обладнання. От, це обладнання обійшлося міському бюджету біля 40 тисяч гривень і встановили біля цього будинку. Ну, і я думаю, що всі стали свідками, як мешканці будинку розмалювали такими сюжетами із мультфільмів той паркан, яким огорожений цей дитячий майданчик. Слідуючий дитячий майданчик ми поставимо на вулиці Дачній. Цей майданчик буде коштувати біля 30 тисяч гривень, і ми плануємо його відкриття у п'ятницю 8 червня.
От сьогодні на прийомі міського голови, який ми спільно проводили із Анатолієм Соловйовичем у мікрорайоні Нестерівка, от, представте собі, що туди прийшло дві молодих мами з маленькими дітками на руках, там може 2-3 місяці. От, і звернулись до міського голови з таким проханням, з такою проблемою, що біля будинку по вулиці Бабкіна, 12, от вони приїхали з вулиці Бабкіна, 12, приїхали аж в мікрорайон Нестерівка, от, відсутній дитячий майданчик. Там є дитячий майданчик, який був побудований будівельною компанією «Ізобуд», але вони його побудували, як кажуть у народі, відчіпне таке зробили, щоб просто від них відстали. Ну, цей дитячий майданчик не витримує ніякої критики, він вже, можна сказати, розвалився буквально за 2 роки. От. І вони пішли, цих дві жіночки, дві мами, по квартирам багатоповерхового будинку і зібрали 10 тисяч гривень для того, щоб організувати нормальний дитячий майданчик. Звичайно, що ми йдемо на зустріч таким мешканцям, таким активним жіночкам. От, і ми виділимо обов'язково кошти з міського бюджету, ну не менше 30, десь 40 тисяч виділимо до тих 10 тисяч і облаштуємо нормальний сучасний дитячий майданчик. Тим більше, що у нас зараз є така можливість, ми вже не повинні їздити ні в Київ, ні звертатися нікуди. У нас фірма «Ксіл», це якраз спеціалізована фірма, яка виготовляє дитячі майданчики, придбала підприємство, придбали, взяли землю в оренду. От, у місті Борисполі, в мікрорайоні Промінь. От, і вже на місці в Борисполі виготовляють такі якісні дитячі майданчики. Ми такі елементи цієї фірми ставили вже у парку культури і відпочинку. Поставили якраз оце на вулиці Дзержинського, 9, такий самий майданчик уже цієї фірми «Ксіл». От, і я думаю, що вони нам будуть допомагати. У нас була така домовленість, що як уже повністю вони завезуть устаткування, почне виробництво, вони будуть місту і в подарок давати хоча б один такий майданчик кожен рік. У нас великі плани в цьому році по будівництву спортивних майданчиків. От, і я думаю, що вже на днях приступить перший ЖЕК і комунальне підприємство «ЖРЕО». Це два майданчики буде у нас будуватися на вулиці Ворошилова. От, там, де ми зимою знесли такий аварійний будинок, там був приватний, зараз там пусте місце. От, і ми там побудуємо два спортивних майданчики. Зараз на вулиці Ватутіна, я думаю, що багато глядачів бачили те місце, де колись повинен був будуватися багатоповерховий будинок. От, і там залишився кар'єр, ми його завезли туди землю, зараз вирівняємо і також будемо будувати там спортивний майданчик із вуличними спортивними тренажерами, щоб наша молодь, молоді хлопці могли займатися там спортом.
Торік в Борисполі по вулиці Котовського будувався тротуар. Скажіть, будь ласка, чи будуть нові тротуари ще у нашому місті?
От, ця програма по будівництву тротуарів у нас продовжується. Може, ми менше навіть звертаємо уваги на будівництво доріг і реконструкцію доріг, а більше на тротуари, тому що це дійсно ми хочемо захистити наших мешканців, наших пішоходів від таких аварійних ситуацій, які виникають у нашому місті. От, у цьому році виділені вже кошти, от, і заплановане будівництво. Я думаю, вже сьогодні вже розпочали роботи по вулиці Котовського, продовжуємо. Ви вже знаєте, що ми по вулиці Котовського будуємо вже не перший рік тротуар. От, ну, у зв'язку з законодавством ми не можемо будувати там, наприклад, більше як на 300 тисяч. Тому ми кожен рік робимо ділянку тротуару вартістю до 300 тисяч. От, і в цьому році ПМК 530 вже розпочала сьогодні роботи по продовженню тротуару по вулиці Котовського. І я думаю, що ми вже побудуємо його, пройдемо біля третьої школи повністю і дійдемо до Котовського 122, якраз туди поворот до нашого комунального підприємства ВУКГ. І ще, звичайно, залишиться частина тротуару ще й на слідуючий рік, щоб пройти вже біля метеостанції і вийти туди до саду бувшого радгоспу Бориспільський. Цю вулицю ми завершимо. Будуть продовжуватись роботи по вулиці Котляревського, які ми також розпочали в минулому році. І ці роботи буде виконувати наше комунальне підприємство «ЖРЕО», яке виконувало в минулому році, щоб ми зробили тротуар туди по вулиці Котляревського до перетину її з вулиці Польової. Зараз буквально вже в понеділок розпочалися роботи по будівництву тротуару у нашому парку культури і відпочинку. От роботи проводить ПМК 10, директор Гнаток Володимир Іванович. От, я думаю, що ми також там буквально за днів 15 максимум побудуємо цей тротуар вартістю також 300 тисяч. Буде побудований тротуар обов'язково по вулиці Лютневій. Це на її ділянці від перетину з вулиці Київський шлях до перетину з вулиці Головатого. Тобто можна буде спокійно по тротуару рухатись від Київського шляху аж до нашого ліцею «Дизайн освіта». От там прекрасний мікрорайон, але відсутній належний тротуар. Ці роботи також будуть виконуватись. Ну і найбільший тротуар, самої більшої вартості, це майже 850 тисяч вартість. Також кошти в нас є і кошти вже виділені. Це реконструкція тротуару по вулиці Київський шлях на його ділянці від ринку Зоряний до перетину з вулиці Френкеля, тобто аж до магазину «Екомаркет». От, там тротуар, він зараз в деяких місцях взагалі відсутній. Це на перетині з вулиці Горького, там люди просто падають, там можна ноги поламати, його просто нема. Там тільки каналізаційні люки, тепломережі, теплокамери і нема там, де людям ходити. Тому це в першу чергу цей тротуар також буде побудований. Ну і, звичайно, ми очікуємо, що За результатами першого півріччя ми зараз виконуємо план по надходженню до податків до бюджету. Я думаю, що в нас з'являться ще якісь свободні кошти, от, і ми їх будемо використовувати на благоустрій нашого міста.
Скільки коштів з міського бюджету витрачено на благоустрій?
В період проведення двомісячного благоустрою використано 1 мільйон 50 тисяч гривень. Це невеликі кошти для нашого міста. Але, як кажуть, протягує ножки по одежки. Скільки було, стільки використали. Звичайно, що роботи дуже-дуже багато. І я думаю, що ми не завершили благоустрій міста якраз проведенням такого двомісячника. Благоустрій міста він буде продовжуватись, можна сказати, до 31 грудня. От. І з 31 грудня починається, з 1 січня починається новий рік, і по-новому все йде, як кажуть, по спіралі.
Новий благоустрій.
Але ми, я думаю, з кожним роком будемо додавати і додавати темпи для того, щоб наше місто стало дійсно містом зручним для проживання у ньому наших мешканців. Ви бачите, що в нас з'явився і новий екран з'явився на центральній площі міста.
Розкажіть про цей екран.
От, зараз є багато таких скептиків, які заявляють, а для чого ви поставили той екран біля міської ради? Так, якщо порахувати, наприклад, для бюджету сім'ї, то 270 тисяч вартість екрану з його установкою – це вроді такі колосальні, величезні гроші. Але 270 тисяч для міського бюджету – це невеликі гроші. От. Але екран, на якому ми можемо показувати зараз життя нашого міста. От, наприклад, був випускний вечір. Зараз ми показуємо ті, можна сказати, ролики, які зняті нашою Бориспільською телерадіокомпанією. От. І я думаю, що приємно подивитися і тим самим випускникам, і їхнім батькам, і їхнім друзям на ті сюжети, які були зняті. Звичайно, ми показуємо і будемо показувати життя нашого міста, що в місті робиться, які події відбуваються. От, і зараз якраз йде наладка цього екрану. Для нього потрібно записати програму, для того, щоб можна було транслювати ті сюжети цілодобово. Ну і, звичайно, на цей екран виведені всі канали нашого кабельного телебачення, це 60 каналів. От, ми можемо показувати і ті самі футбольні матчі, які будуть відбуватися в рамках Євро 2012, і рекламу.
А ви казали, що потрібна ліцензія. Чи да?
Ну, то ми ще вирішимо, будемо купляти ліцензію чи ні. От. Але повірте мені, що на цьому екрані міська влада, виконавчий комітет ще зможе і заробляти гроші, тому що вже зараз поступають пропозиції розміщення рекламних таких роликів на цьому екрані. От. Всі підприємства, які випускають продукцію, які надають послуги в місті Борисполі, вони мають право до нас звернутися, заплатити кошти, які передбачені, наприклад, положенням про рекламу, і запускати ті самі сюжети по нашому цьому встановленому телевізору, по нашому екрану.
Мгм. Дякуємо. Наша програма добігає кінця. Хочу подякувати Миколі Петровичу за те, що знайшли час для інтерв'ю. І окрема подяка нашим глядачам за увагу. Бажаю вам приємного відпочинку в компанії телеканалу «Бориспіль».
Дякую, до побачення, спасибі за співпрацю і розуміння.